Що скажете, друзі? Як вам букетик? То я трохи той. Як він? Той, що квіти в букети збирає. Блін, не можу згадати. Муха, ти не знаєш, як то називається? Каже, не знаю. Флорист, во. <laughs> Блін. Життя це кайф. Ловіть прекрасні миті, поки є така можливість. Ось квіточки навколо нас. Ось. Вони повсюди. Повсюди ця краса. Всіх люблю, цілую, обнімаю.